Поки що ми дізнаємося, якими повноваженнями ще був наділений Андрій Борисович. Єрмак за дорученням Зеленського займався найрізноманітнішими напрямками від повернення викрадених Росією дітей до прямих переговорів із керівництвом американської дипломатії і адміністрації. Пане Юрію, а як це рішення приймуть, наприклад, сприймуть у Сполучених Штатах Америки, у Туреччині, в країнах, де Єрмак на постійній основі представляв Україну і приймав участь у переговорних треках?
Спокійно. Мінус один посередник. В Сполучених Штатах зрадіють більше. В Туреччині, можливо, не так, тому що от зараз якраз двоє осіб показували, це Єрмак, Умєров, дуже тісно між собою пов'язані особи. Ще Умєрова треба замінити з секретаря РНБО і бажано нікуди послом не відправляти. В нього і так є ще інший паспорт, крім українського, а може навіть два. Після того, я думаю, трошки зміниться ситуація в Україні. Я сподіваюся, президент зробить більше глибших висновків по тим доповідям, які йому дають спецслужби вже далеко не перший рік. Спиратися було тільки на Єрмака в багатьох питаннях неправильним, на мій погляд, тому що ти владу не отримуєш тоді, коли ти її концентруєш. Ти владу отримуєш тоді, коли її розподіляєш і ділишся нею.
Ви за Умєрова згадали, сказали, що у нього є американський паспорт, який у вас є підтвердження, бо ми знаємо лише ту інформацію, що його родина проживає в Америці.
Я не назвав, але цілком ймовірно, що в нього є і американський паспорт.
А які ще, окрім американського?
Є підозра, що в нього є ще один паспорт, але доказів немає, тому я не можу стверджувати.
Країна Ізраїлю, Туреччини, наприклад, він є кримським татарином.
Ні,
Не скажете?
не можу.
Не поділитеся.
Це буде неправильно. Якщо в мене будуть підтвердження, в мене так само є недоведені ствердження, що паспорт, який був показаний як паспорт Труханова, є підробним документом. Він належить жінці, яка взагалі не має відношення ні до України, ні до чого. І там це був сфабрикований фейковий просто з його фотографією документ. Це не означає, що там зараз я на захист Труханова стаю, але факт залишається фактом.
Але так скажуть.
Спеціалісти з безпеки не українські це стверджують.